З усіх садових лайфхаків в інтернеті англійська сіль, епсом-сіль – один з найпопулярніших. Вона увійшла в садівничу практику задовго до того, як стало модним вірусне поширення інформації. Але чи можна використовувати англійську сіль для гортензій, або вона їм зашкодить? Це з'єднання сульфат магнію рекомендують для вирішення безлічі проблем в саду, поліпшення росту і цвітіння, в якості добрива, для боротьби зі шкідниками і хворобами, а також для усунення різних порушень розвитку рослин. Однак, якщо пошукати наукові підтвердження цим заявам, їх виявиться підозріло мало. Якщо вам цікаво, чи справді ложка солі Епсома здатна вирішити всі проблеми з гортензіями, ви прийшли в потрібне місце. Коротка відповідь. Якщо у вашому ґрунті немає дефіциту магнію, або якщо він не блокує його засвоєння, сіль Епсома для гортензій шкідлива. Вона не змінює кислотність ґрунту, відповідно, не впливає на колір бутонів. Також вона не покращує цвітіння, якщо немає дефіциту магнію, і не відлякує шкідників і хвороби. Навіть якщо у вашому ґрунті не вистачає магнію, існують набагато ефективніші способи покращити його стан. Краще залишити англійську сіль для домашнього використання і не застосовувати її в саду. Англійська сіль і рослини. Англійська сіль, або сульфат магнію – це хімічна сполука, що містить магній, сірку та кисень, нджису. Вона отримала свою назву на честь міста Епсом в Англії, де була вперше виявлена в мінеральних водах. Сульфат магнію застосовується в різних сферах. Завдяки високому вмісту магнію його використовують для розслаблення м'язів, додають в солі для ванн і навіть застосовують як натуральний засіб від стресу, безсоння і сонячних опіків. У садівництві англійську сіль часто використовують як добавку для поліпшення росту рослин. Це одне з найпоширеніших альтернативних добрив, про яке часто запитують садівники. Чому садівники використовують англійську сіль? Англійська сіль містить магній і сірку, два важливих вторинних поживних елемента для рослин. Вони не потрібні в таких великих кількостях, як азот, фосфор і калій, але все ж відіграють ключову роль у здоров'ї рослин. Магній бере участь в утворенні хлорофілу, речовини, яка надає рослинам зелений колір і дозволяє їм поглинати сонячне світло. Без нього зростання сповільнюється, а листя можуть жовтіти. Сірка також важлива для росту. Вона допомагає рослинам виробляти білки і амінокислоти, а також бере участь у формуванні хлорофілу. Оскільки англійська сіль містить ці два елементи, її стали використовувати як швидкий спосіб заповнити їх дефіцит. Але на цьому її застосування не зупинилося.
Згодом з'явилися міфи про те, що вона прискорює проростання насіння, підсилює цвітіння і навіть робить квіти яскравішими. Незважаючи на відсутність наукових доказів, англійську сіль стали вважати мало не панацеєю від усіх садових проблем. Англійська сіль і гортензії. Хоча англійської солі приписують безліч корисних властивостей, у випадку з гортензіями більшість з них не підтверджується наукою. Зміна кольору квіток. Гортензії відомі тим, що можуть змінювати колір залежно від кислотності ґрунту. Правда, не всі види на це здатні, тільки деякі сорти хайдрейнджа макрофильла і хайдрейнджа серейте. Колір гортензій залежить від доступності алюмінію в ґрунті. У кислому середовищі алюміній легко засвоюється, і квіти стають синіми. Влужний алюміній блокується, і квіти рожевіють. Англійська сіль додає в ґрунт магній і сірку, але жоден з цих елементів не впливає на Р Н і доступність алюмінію. Більш того, надлишок магнію може порушити баланс поживних речовин і утруднити засвоєння алюмінію, що завадить гортензіям стати синіми. Висновок: англійська сіль не змінює колір гортензій. Поліпшення цвітіння. Якщо англійська сіль містить важливі для росту елементи, логічно припустити, що вона може посилити цвітіння. Але на практиці все складніше. Цвітіння гортензій залежить не стільки від магнію і сірки, скільки від інших факторів. Якщо цих елементів і так досить в ґрунті, додаткове внесення не дасть ефекту. Однак, якщо аналіз ґрунту покаже дефіцит магнію, англійська сіль може тимчасово покращити ситуацію. Але навіть тоді краще використовувати органічні добрива, такі як компост, щоб оздоровити ґрунт у довгостроковій перспективі. Висновок: англійська сіль може допомогти з цвітінням, тільки якщо в ґрунті не вистачає магнію, але є більш ефективні способи вирішення проблеми. Боротьба зі шкідниками та хворобами. Деякі садівники вважають, що англійська сіль відлякує слимаків і жуків, а також захищає від грибкових захворювань. Але наукових підтверджень цьому немає. Слимаки не бояться магнію або сірки, а сіль в назві, швидше за все, породила цей міф насправді, шкідників більше хвилюють умови середовища, а не наявність англійської солі. Що стосується хвороб, сірка дійсно входить до складу деяких фунгіцидів. Але в них вона міститься в іншій формі і в набагато більших концентраціях.
Для боротьби з грибком краще використовувати спеціалізовані препарати. Крім того, надлишок магнію може порушити засвоєння інших поживних речовин, послаблюючи рослину і роблячи його більш вразливим до хвороб. Висновок: англійська сіль неефективна проти шкідників і хвороб, а у великих кількостях може нашкодити. Головні висновки. Як би нам не хотілося вірити в прості рішення, англійська сіль не дає тих результатів, на які сподіваються садівники. Вона не змінює колір гортензій, не підсилює цвітіння, якщо тільки в ґрунті немає дефіциту магнію, і не відлякує шкідників. Більш того, її надлишок може нашкодити, порушуючи баланс ґрунту і пошкоджуючи коріння. Найкращий спосіб доглядати за гортензіями – підтримувати ґрунт здоровим за допомогою органіки та стежити за його кислотністю, якщо ви хочете змінити колір бутонів. А англійську сіль залиште для розслаблюючих ванн.